Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні піде мова в цьому відео про сонячні електростанції, варіанти різні їхні, наприклад, для автономії, для економії. Ну, я будував, наприклад, свою сонячну електростанцію для економії коштів, не для автономії. У мене мережа хороша, поки що гарно, все працює, ну, далі будемо будем дивитися. От, але враховуючи сьогоднішню ситуацію от, в країні з енергетикою, все, що буде перспективи, то зовсім такі перспективи не райдужні, і ми роздивимось, які можна варіанти, які є збудови, бо їх досить немало, цих варіантів збудови сонячних електростанцій. Може бути, до мене тільки що, не тільки що дзвонила людина теж, з чого почати, з чого почати, бо дійсно, отак от, якщо подивитися на мою сонячну електростанцію, других таких альтернативщиків, як я на Ютубі, то все це будувалося не один рік, не то, що не один місяць, а не один рік. Оце все стягувалось, накопичувалось, там то те докуплялось, потім те, те, те. Тобто це все дуже дорого і зараз отак все зробити, ну це треба дуже великі мати кошти, а так от по частинах купувати. О, тобто людина питала, з чого почати, щоб потім добавлять, добавлять, докуплять. Про це ми поговоримо. Ну, дивлячись знову, який тип електростанції і для чого ви її хочете мати. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику – це саморобний тепловий насос, <coughs> найпростіший тепловий насос на всьому Ютубі і найбільше в мене контенту, як його зробити, там все дуже просто робиться з моїми відосами, плюс консультація в мене ще є. Це буде дуже просто, я думаю, для люб- любої людини. О, ще є в мене, це найкраще опалення на сьогоднішній день, найкраще, поки є мережа, це найкраще опалення, найдешевше, найпростіше і так далі і тому подібне. Ще є в мене сонячна електростанція без інвертора Е К Б, ну, вона працює теж на опалення, Г В С, електроплитку, якісь другі нагрівальні прилади, там тени, повітряні, обігрівачі, отаке, активні нагрузки. О, тобто, коли є сонце, мені тепловий насос навіть вмикати не потрібно, не потрібно. От. Ще є в мене повітряний колектор на шість метрів квадратних, досить здоровий такий, він дуже гарно допомагає мені теж опалювати приміщення. О, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, теж дивіться, там в опису всі будуть посилання на плейлисти, на оці всі, що я перерахував, да, вся що альтернатива, що в мене є, вона в мене є практично вся та альтернатива. Да. Ще є в мене плейлист про автономне опалення на базі дванадцятивольтового циркуляційного насоса для системи опалення, тобто там звичайний акумулятор без інвертора, без нічого, підключаємо до цього насосика, врізаємо його паралельно основному нашому на двісті двадцять, тому що прожорливому. О, і там шість-дванадцять вольт він регулюється ще, і досить довго він працює на одному акумуляторі, це вже перевірено, теж в мене є плейлист, дивіться, там заходьте. От, ще в мене, як сказав, вже консультація, якщо що кому не зрозуміло, якісь індивідуальні ситуації незрозумілі, чи не хочеться передивлятися всі ті відео, бо в мене їх дуже велика вже кількість насобиралась, то дзвоніть, там всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, все порішаємо, все подумаємо, нічого сложного там нема, все це робиться е, дуже швидко і просто. І так, Які я бачу варіанти таких от сонячних електростанцій? Ну от, наприклад, людині треба, дзвонив було до мене, це треба була автономія. Вимикають світло, треба, щоб працювали холодильники, морозильники. От, що мені найперше купити? От найперше, що мені купити, бо все сразу, відразу він не може купити, зрозуміло, ніхто таке не може. Ну, дехто може і може, ну, загалом люди такі, як я, вони, ну, строять ці електростанції, як я вже казав, роками, докупляють щось, докупляють. О, якщо вам треба просто холодильники заживити, то для цього треба найперше, це основа, це акумулятори. Це акумулятори побільше, тобто вкладаємо гроші в акумулятори. І не якісь там кисляки, оті свинцеві, а бажано ті, що довгоіграючі, так мовити, це залізофосфатні або з якихось електромобілів, теж ті консерви альтернативщику купують, вони досить довговічні, я так думаю, хоча вони беушні їх купують, хоча я все одно думаю, якщо вона вже проїздила там, ну, може і не дуже довго, вона ще пропрацює. О, літій залізофосфатні акумулятори або ці з електромобілів, з розборок оцих битих, то такі. Вкладаємо гроші в основному в оці акумулятори. Потім ми купуємо якийсь інвертор, він там недорого на AliExpress коштує, дванадцять двісті двадцять або двадцять чотири двісті двадцять. О, і в нас уже в хаті є двісті двадцять, і ми можемо підключити холодильники, там морози. Це така найпростіша система, щоб не купувати оті дорогущі EcoFlow, там оті всякі електростанції, да, домашні. Уже в мене було про це відео, до речі, і там багато хто писали, що вони самі склали оці всі, якби саморобний EcoFlow, ну, батарейка набрали, скільки їм надо, і інвертор цей, плюс зарядне. От, там, БМС-ка, все таке, то виходило за ці гроші, що можна, е, що купува, можна було купити, наприклад, на ту саму потужність, ємність, там, наприклад, на два кіловат години, ну, наприклад, да, та EcoFlow, то самому зібрати можна за ті самі гроші все практично те саме на чотири кіловат години, тобто або майже в два рази, або в два рази потужнішу цю батарейку. Так що самому складати є сенс. Все ж таки є сенс, більше там нема що складати. Там, я ж кажу, інвертор оцей надо, він на Алішки, там взагалі зараз вони копійчані. О, акумуляторів побольше, побольше. В основному там потрібні акумулятори, зрозуміло, да? От, ще є варіант, і заряджаємо від мережі. Тобто можна навіть без панелей обійтися на перший час, можна навіть обійтись без панелей. От, заряджаємо від мережі, все ж таки якась мережа має бути, не може такого бути, що взагалі ніякої мережі не було, там цілодобово, якось вона там має бути хоч півдоби, хоч декілька годин. От нам ці, цей час треба е, встигнути зарядити свої акумулятори, щоб потім, коли немає електроенергії, все те живити. Ну, хоча б ці холодильники, бо це таке саме критичний такий е, прилад, коли <laughs> без всього остального там, ну, а без холодильника і циркуляційного насоса в системі опалення взимку, то це, звісно, не обійтись.
О, ще хороший такий добавка до цього варіанту. Якщо, не якщо, а це потрібно, це необхідно встановити цей нічний тариф, двох, двохтарифний лічильник, і у нас тоді взагалі гарно буде, ми заряджаємо вночі наші акумулятори подешевше, в два рази дешевше, в два рази дешевше вночі заряджаємо. А вночі, до речі, мені здається, електроенергія має бути завжди, бо вночі її завжди багато. Завжди так було, є і буде, що вночі електроенергії найбільше, бо нема споживання. Я не знаю, як зараз, але при Радянському Союзі С С С Р вона була навіть бросова та електроенергія, тобто її скидали на атомних станціях, там ставки, якісь гріли поля, там по атмосферу, там якісь тени, поля тенів стояли, вони просто, бо атомну станцію ж зупинити не можна, а вночі вона нікому не потрібна, ні промисловості, ні населенню та електроенергія, а діти її десь треба. Там можна трохи грати оцими, там зменшувати, збільшувати потужність, але не сильно. О, якраз оці е, станції ТЕЦи, чи ТЕЦи правильно називають, да, чи ТЕСи, от, вони якраз і у нас вже їх і нема, які якраз балансували цю систему, тобто вони могли швидко нарощувати потужність, там газові чи вугільні вони, да, в час пік споживання, а зараз їх нема, тому така от е, ерунда буде. О, і вночі ми заряджаємо акумулятори, і коли нам треба, там вдень немає електроенергії, працює вночі ще й дешевше вийде. <laughs> Досить непогана така альтернатива виходить, да? Що ми користу-, можна так користуватися практично, якщо при, ну, достатній кількості акумуляторів, тільки нічним тарифом, нічною електроенергією. І це дуже актуально зараз, бо цей тариф, оцей, що два шістдесят чотири зараз він, він дуже ще недовго буде, зовсім недовго. Вони вже там мріють його повисити, і є інформація, що і до п'яти, а я бачив я таке в Ютубі навіть, що до семи гривень відразу. Уявіть собі, сім гривень за кіловат, це, це, це взагалі, я не знаю, це, це як користуватися тою електроенергією по сім гривень за кіловат годину. Ну, це, це, це дуже дорого, але є вже така інформація, що хочуть навіть настільки підвищити. О, так що для того, щоб мати автономну станцію, вам навіть не потрібно панели. База – це наші акумулятори. Тобто найбільше треба звернути увагу на акумулятори, нічний тариф і погнали, все супер. Там то інвертор, балансир, якісь там Б М С, то вже там копійки, в принципі, в порівнянні з ціною на акумулятори. Гарні акумулятори, краще в гарні, нормальні акумулятори вкластися. Це якщо вам треба от така от схема. І якщо вам не потрібна економія. Хоча тут теж економія виходить. Ми ж завдяки акумуляторам користуємося і нічному тарифу в два рази дешевшою електроенергією. <laughs> І економія, і автономія виходить. Да? Досить непогана схемка така. От, е, другий варіант, це такий, як у мене. Я будував свою сонячну електростанцію іменно для економії. Мене автономія тоді взагалі не цікавила, бо в мене мережа гарна, я її будував ще до війни, цю електростанцію, ніколи нічого не відключали, та і зараз навіть не, не відключаю так. Ну, буває там інколи дуже-дуже рідко колись, ну це вже Ч П там, о, нема світла. Так, загалом то воно є, Мабуть, якась лінія тут важлива, чи що на якийсь об'єкт іде там, де я живу, то тому і не вимикаю. Тому мене автономія не цікавить, мене цікавить економія, і я для економії потрібні самі панелі. Бачите, якщо в тому варіанті потрібні найперше акумулятори, то в цьому варіанті потрібні самі панелі. І вже можна дуже гарно економити. Можна навіть використовувати самі панелі, під'єднати їх на послідовно, там набрати якусь кількість, там зараз вони вже потужніші йдуть, мені треба було сім штук, щоб набрати двісті п'ятдесят вольт холостого ходу, ну двісті п'ятдесят там під навантаженням вже двісті двадцять, двісті тридцять воно падає, то таке вже. О, зараз достатньо вже і шість, і п'ять навіть панелей, щоб набрати ті двісті двадцять, а далі ми їх просто паралелимо. Ці гілки, да, по чотири-п'ять панелей, скільки там ми їх паралельно підмикаємо і підвищуємо струм. О, напруга у нас остається та сама двісті п'ятдесят, наприклад, двісті сорок, ну приблизно так, холостий хід має. Все, вже можна користуватися, вже можна гріти бойлер, там комутацію трохи переробити там на твердотіле реле, вже можна гріти бойлер, вже можна опалюватися, вже можна електроплиткою користуватися, варити, їсти, це теж непогано, вимкнення, вимкнення електроенергії там по графіку, там, чи як це, я вважаю. О, хоча, ну, коли не буде електроенергії, у мене акумуляторчик є на сто ампер літій залізно, він невеликий, звісно, там холодильники надовго від нього не потягнуть, але якийсь там циркуляційний насос, якесь освітлення, там щось підзарядить, його хватить. О, а на слідуючий день можна підзарядити. О, оце такий варіант. Тобто для першого варіанта, висновок такий робимо, да? Для першого варіанта, коли вам потрібна автономія, нам потрібні найперше це акумулятори, це основа нашої станції, а потім уже можна докупляти панелі, щоб заряджати ці акумулятори. Найперше нам потрібні акумулятори, якийсь інвертор, там дванадцять двісті двадцять, ці автомобільні такі маленькі, двадцять чотири двісті двадцять, може, якщо у вас багато акумуляторів, то вже двадцятичотирьохвольтова краща система, зрозуміло, да, щоб менше струми були. От, і якесь там зарядне від мережі, нічний тариф, і погнали. Все, вночі заряджаємо, вдень користуємося, час пік вимикаємо, ми користуємося, все одно та ще й дешевшу електроенергію, бо ми зарядились по нічному тарифу. <laughs> Ще й непогано так виходить, досить весело. О, і другий варіант – це коли е, нам потрібна економія, а вона зараз дуже актуальна, бо я ж кажу, ну, якщо буде сім гривень за кіловат електроенергії, я таке вже бачив, ну, це взагалі капець взагалі, це в голові не вкладається, скільки це ми будемо платити за ту електроенергію. О, то тоді ці панелі, які скільки, ну, я не знаю, в мене вони вже, мабуть, треба підрахувати. Ну, може, ще не окупились, ну, вже за рік, мабуть, вже точно окупиться. Ті мої всі вкладення в сонячні панелі вже окупляться. А якщо сім зроблять, то вони взагалі окупляться, там, які, скільки ви їх не купили, там вони за год-два. <laughs> З такими тарифами, ну самі уявляєте собі, да? О, то для цього другого варіанта, для економії коштів, потрібні самі панелі і вже можна користуватися. Вже можна краще для другого варіанту цього економії купити більше панелей, чим витрачати там на всякі інвертори, там оті якісь добавочні акумулятори, контролери, оці всю техніку, вона досить недешева вся. Я, наприклад, так уже пользуюсь не один рік, мене дуже це задовольняє і я радію. У мене взагалі раніше був контролер релейний, ви його бачили, хто не бачив, дивіться, там три, п'ять релюшок, отих п'ять твердотілих реле, і все чудово працювало, ці релюшки для з AliExpress копійчані для зарядки акумуляторів, там виставляєш свою напругу, вимкнення, я це все розказував, зараз розповідати не буду. Або купити е, готовий контролер, там, до речі, оставлю теж телефони на релейний контролер, такий, як у мене був, е, виробляє там людина, і на Кості наставлю А К Б Київ теж телефон чи посилання на його сайт теж. Він зараз у мене його контролер працює, зручна штукенція, там не треба ніякі навантаження підбирати, все, що є в хаті, там бойлер можна окремо, а все остальне можна опалення, обігрівачі, там все включаємо під один контролер, все там, і все чудово працює, виставляємо напругу, накручуємо, все робить. О, так що то такі справи, от такі варіанти я висвітлив. Може, ще у вас якісь є свої варіанти використання сонячних панелей, цих електростанцій, автономії, економії, бо я знаю, що багато людей по-різному їх використовують. Пишіть, не стісняйтеся, буде людям, які, ну, взагалі з цим не стикалися, які хочуть з цим всім зв'язатися, бо така, такий світ, час, такий час, ви бачите, що без цього просто ніяк. Якийсь акумулятор, якась панелька все одно має бути, напевно, у кожного, майже у кожного, або у кожного взагалі, о, щоб не залишитися зовсім там без електроенергії якоїсь мінімума. О, так що люди будуть з цим зв'язуватися, будуть шукати інформацію. Пишіть, будь ласка, коментарі, як ви бачите цю схему, як ви думаєте краще, як у вас працює. Це все люди будуть читати і будуть вам вдячні за такі варіанти, бо, ну, стандартна схема побудови сонячної електростанції – це мережева сонячна електростанція під зелений тариф. Це зразу потрібно кучу бабла, тисячі, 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 якщо не десятки тисяч доларів, от, вам приїдуть, встановлять. Ну, це не для нас варіант, розумієте? Це не для тих, що дивляться YouTube. Такі власники таких сонячних електростанцій навіть не викладають відео про свої електростанції. Воно їм не цікаво просто. Вони заплатили, замовили, їм приїхали, під ключ поставили, все, забули. На що його в YouTube показують? Що там дійсно показують, якщо воно все стандартне, да? Стандартний інвертор, той Huawei, самий <laughs> розповсюджений тридцять кіловат, стандартна кількість панелей, все там стандартне під'єд за кучу грошей. І що цікаво, воно не працює, бо нема мережі зараз. <laughs> Таке парадокс такий виходить, да, щоб вам не отримати таку халепу, то треба вже зараз якийсь добавочний гібридний інвертор, додати акумулятори або якось правильніше її будувати, сонячну електростанцію. О, так що, в кого є які питання, хто хоче щось будувати, дзвоніть, все розповім, що розумію, що знаю, розкажу там, може якісь на когось покажу, хто як будував, там все таке. Варіантів безліч будови цих, розбудови своїх сонячних електростанцій. Головне визначитись, для чого вона вам потрібна, і далі вже від цього йти, так би мовити. Ну, от і все, що я хотів сказати. О, так що двісті двадцять можна мати, це не проблема. Своїх, без проблем. Все, дякую за увагу, всім до побачення.